Всім привіт! Сьогодні у нас на обзорі будуть нові лінзи. Ну, як нові? Для когось вони, звичайно, не нові, для мене нові AMS Z6. Що це за лінза? Зараз покажу. Ось така у нас лінза. Достатньо масивна. Це лінзи називаються ще aozoom K3 Dragon Knight 2022 року. Це перша версія, більш холодний відтінок. Є друга версія з більш теплим відтінком, але якби у нас її в Україні ще поки немає, я так зрозумів. Давайте зважимо лінзу. Ось так вона. Ну, як і звичайно, 450 грамів, нічого нового тут немає. Так, ну, лінза двохчіпова. Все як звичайно, в принципі, але тут є ще доп-провод плюсовий, за допомогою якого можна включати ще один світлодіодний чіп. Зараз я розверну камеру на стінку і буду вам все показувати. Я спеціально підготував отак от роздільне підключення, щоб я міг своїм мегапультом включати, виключати другий чіп і шторку. Так, ну і поки вона на столі, поки я згадав, покажу, скільки вона споживає. Значить, перший режим просто працює ближнє світло, лінза споживає у нас 49 Вт. Тепер я включаю другий чіп, і у нас вже вона споживає 60 Вт. І включаю дальнє світло. Дальнє світло у нас, і лінза от майже 90 Вт споживає, 85,6. Ну, вона буде прогріватися, звичайно, і буде потужність спадати. Якщо ми відключимо другий чіп, тобто шторка у нас зараз включена, я просто відключив доп-чіп. Оце у нас дальнє світло, а це у нас доп-чіп. Тобто, щоб вона світила яскравіше. Якщо я його відключаю, але дальнє у нас залишається, от вона споживає у нас 56 Вт. Тобто, в принципі, це один чіп у нас працює і шторка. Так, розвертаю камеру і показую все, як світить у нас на стіні. Ось таке у нас світло. Не дуже широко. Та ж у нас лінза Infolight A2 світить майже в два рази ширше по вертикалі.
Але якби на дорозі все по-іншому. Я її вже дивився, і дуже симпатично вона світе. Ну, тобто на стіні у нас нічого ми, в принципі, такого нового не бачимо. У нас чітка світлотіньова границя, без всяких там красноти і без інших дефектів. Багато задають людей питання мені, що таке, чому вона красна. От на Infolight, наприклад. Є обзори на ту лінзу, не хочу вже повторюватись по сто раз, як вона світить, що вона, ссылочку прикріплю. Ось дивіться, включаю другий чіп. У нас з'являється червона, жовта і оранжеве над світлотіньовою границею, але по факту ніякої прибавки на дорозі ви не побачите. Тобто я вже це перевірив, це в ближньому світлі не дає абсолютно ніякої переваги. От дальнє світло у нас, от просто шторка. І якщо ми включаємо другий чіп, от у нас з'являється, так, у нас тут дуже велика експозиція, зараз я трошки зафіксую отак от, щоб ми могли зрозуміти, що відбувається. Ось так у нас працює другий чіп, тобто вузька пляма дуже яскрава. Ну і поки лінза ще не встигла супер нагрітися, зараз перевіримо, розпочнемо з дальнього, тому що це найцікавіше в цій лінзі. Відстань, як звичайно, 3 метри 30 сантиметрів. І ця лінза видає ось 17, на холодну навіть 18 тисяч люксів. А на ті ж самі лазерні лінзи Z12 в мене є обзор. Мені здається, щось 14 чи 15 тисяч люксів там видавали лазерні лінзи. А ці без приставки лазер видають 17 тисяч люксів. І тепер включаю просто дальнє світло без другого чіпа. Просто працює один чіп і приблизно 55-60 Вт. От вона видає 6 тисяч люксів. Це не супер яскраво, але цього достатньо, щоб відчувати себе впевнено на дорозі. І подивимось тепер ближнє світло. Достатньо яскраво і широко світить лінза. А саме головне, коли ми вийдемо на вулицю, я покажу, як вона світить в темряві. Дуже цікаве світло, рівномірне. Ну от 5800 люксів. Тобто вона попрацювала буквально тут декілька хвилин. Як бачите, я не виключаю запис. От у нас внизу ось тут 5800 люксів. Тобто більше 5,5 тисяч люксів у нас тут.
Якщо трошки нижче взяти, то стандартно, в принципі, 1800, 1700. Ну, на лазерах це п'ятно більш яскраве, там, здається, около 4. Але це все вже на дорозі у нас з'являється пересвіт перед бампером там. А ця лінза світить дуже рівномірно. Так, ну поки ще день на вулиці, почекаємо темряви і вже на вулиці покажу, як вона світить. А поки ще є у нас час, розпочнемо порівняння з конкурентами, можна так сказати. Infolight A2 вона називається. Теж її зараз зважимо. Займемось таким замірами такими. Як бачите, теж лінза важить 450 грамів. Тобто вони всі от приблизно однакові. Але зараз ще розміри заміряємо. А от біксенонова лінза. Так, у нас щось тут на 0 збросимо. На 0. Як бачите, біксенонова лінза навіть ще, ну, те ж саме майже. От 458 грамів. Infolight A2 454 грама. Так, ну і ця лінза у нас скільки важить? Ну, теж 450. Тобто лінзи всі однакові. Казалось би, на світодіодних лінзах алюмінієвий радіатор такий потужний, але вага, як бачите, біксенонова лінза теж має, ну, достатньо велику вагу. Я думаю, тому що це у нас металеве кільце, а тут і тут оце кільце у нас пластик. Так, ну і що по розмірах у нас? Так, і розпочнемо з нашої лінзи. В довжину я враховую тільки від оцієї точки, тому що зазвичай там потрібно просто в маску її вставити і все. Тому ось така довжина. Ну, звичайно, можна там і до скла міряти. От 134 мм у нас, можна сказати, до радіатора. Ось так, 134 мм. І дуже важливий параметр – виміряти оцю відстань і оцю відстань, щоб ми розуміли, наскільки нам, наприклад, ми зможемо посадити лінзу по глибині. Трохи незручно заміряти в такому варіанті. Ось так от. Посадочне місце у нас 48,8. І якщо ось так от зробити, ну, можна просто відняти оцю товщину шторки, от 3-4 мм майже. А так, і ще раз 48,8. 48,89. Так. Ну і ось це у нас відстань.
Так. Значить, 86, 51. Кріплення у нас стандартне, Hella 3R, тобто на будь-яку перехідну рамку можна її поставити. Так, ширина у нас радіатора от, 50 мм. І ось так от. Теж 50 мм, тобто квадратна. Так, ну, все поміряли. Так, ну давайте подивимось тепер на лінзу Infolight A2. От, бачите, 116. Ну так, грубо, звісно, 116. А там 139. Так, і ось ця відстань у нас 45. Так, давайте паралельно міряти, тому що <laughs> не можу запам'ятати стільки значень. Значить 49 майже 50. А тут у нас більш тонка шторка, от 45. Тобто на 4 мм, якщо брати таку площину, то вона випирає вперед більше. І назад у нас ось так, 73 мм. І ось так, от, на 15 мм більше. Так, і розміри у нас радіатора. Кінцева точка от, 49, тобто радіатор у нас не дуже і відрізняється. Ну, це, звичайно, трошки тоньше, 44 мм. Ну, зазвичай у нас по ширині проблеми відбуваються. От 49. Тобто ширина радіаторів у нас однакова. Ну і ксенон для порівняння от у нас 45. І стандартна ксенонова лінза от 47. Тобто Infolight A2 у нас більш компактна навіть, чим оригінальна ксенонова. Так, от ще раз. 47, 42 і ams Z6 от 49. Тобто, так як і на Z9 лінзі, оці розміри у нас достатньо великі. Так, пішли. Зараз затестуємо ці лінзи. Ми готові зажигати. Включаю першу, включаю другу. Так.
Оператора не вистачає. Так, ну дивіться, давайте трошки на стіні подивимось. Такі у нас тут мега ржаві ворота. <clears throat> Так, ну ось це у нас Infolight A2. До стінки приблизно 20 метрів. Ось так вона світить. Ось так вона світить один чіп на ams Z6. От зведу їх в одну точку. ams Infolight A2, Z6. Другий чіп на Infolight я, звичайно, не можу відключити. Тому у нас ось таке світло. Так, ну Infolight A2. Ну давайте ширину дивитися. Ширина у нас ось така. Це у нас Z6, це у нас A2. Z6, A2. Ну, тобто, в принципі, все рівномірно, все гарно. Так, тепер давайте дивитися у той бік. Тут у нас охорона, щоб вона не прийшла і не обматюкала мене, що я тут свічу їм по очам. Ну, ось дивіться, бачите, Infolight A2 у нас біла пляма яскрава. Так, тепер у нас Z6. Абсолютно ідеально рівномірне світло. В принципі, все видно. Відстань 60 метрів до Ланоса. Зараз я візьму лінзу так, щоб, може, якісь бліки там у нас від лінз ідуть. Щоб трошки зменшити ці. Ну, ось так у нас світить A2. Ось так у нас світить Z6. Як бачите, A2 світить і ближче до машини. Ось так от. Ось у нас Z6. Ну, тобто збоку не дуже велика різниця. Перед машиною трошки ближче. От в кінці у нас жовте п'ятно, там другий чіп. А тут у нас ось так. Тобто, в принципі, яскравість така ж. Тобто ближня зона, все дуже яскраво, все чітко. Тобто дуже непогані лінзи. І мені якась бабочка зараз залетіла в вухо. Праве. <laughs> Так, ну ось якось так. От якщо дві лінзи порівнювати, тобто справа у нас Z6, зліва у нас A2. Як бачите, Різниця є і дуже велика. У якості. Тобто у яскравості все однаково приблизно. Ну, якщо не брати до уваги, що там другий чіп світить у Infolight A2. Так, ну давайте включимо другий чіп на лінзі Z6. Так, все, включив другий чіп. Так, ну якось так. От у нас другий чіп включений. Як бачите, якоїсь мега різниці немає. Тобто все рівно по яскравості, по якості, ну, не хочу казати, що A2 погані лінзи, вони теж дуже непогано світять. Ну, якщо порівнювати з Z6, то якість освітлення, от рівномірність світла просто супер. Ну, якось так. Так, ну давайте перевіримо дальнє світло. Можу виключити, в принципі. Так, виключаю A2, залишаю лінзу Z6 і подивимось, яке у нас дальнє світло з... Ні, все-таки от сюди я стану, хай охорона вибачає мене, але я повинен вам показати, як світить дальнє світло. Ось таке у нас ближнє світло, ось чіп включаю, виключаю. Бачите, ну, ніякої якоїсь, ну, дає прибавку. В принципі, дає, ось я. Вдаль дивіться, туди 60 метрів, там реально є прибавка. Тобто, в принципі, сенс є в цьому, що можна використовувати другий чіп. При цьому дуже якісна рівномірність. Так, ну і бабахнемо зараз дальнім світлом. Охорона, вибачайте. Ось таке у нас. Там кінець кооператива. Я, мабуть, бачу його. <laughs> Ну, все. Дальнє світло у нас тут настільки пушка, бомба, що просто... Ну, от дерева отуди я постріляю, щоб не дуже нікого сліпити. Дерево у нас, да? Ось так воно освітлюється. Тобто мегапрожектор. Так, ну і тепер переключусь на Infolight. Відключаю, значить, першу лінзу. Ну, Z6 відключаю, включаю Infolight. Так, вона трошки у нас відпочила. Як бачите, світло у нас теж досить яскраве. Так, у нас Z6 тут нагрілося капітально. Так, ну і дальнє світло.
В принципі, теж кругла пляма, яскрава. Тобто, як бачите, дальнього теж тут за глаза, за очі. Так, ну і ще разочок на останнє покажу, як все світиться. Так, і ще раз Z6, Infolight A2. Infolight A2, Z6. Полки приблизно однакові у нас. От я їх звів в одну точку. Z6, A2. Як бачите, на стіні якоїсь мега різниці, ну є у нас пляма, все, але якоїсь мега різниці немає. А от на дорозі різниця вже є. Зараз на Z6 включений другий чіп, щоб було все максимально чесно. Ну, ось така лінза ams Z6. Якщо сподобалось відео, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, лайки. І до нових зустрічей. Всім пока!
Well, you can keep on talking, talking. No, I don't mean nothing, nothing. The same old thing again and again. Well, I